Сьогодні близько дев'ятої години ранку окупанти вдарили по центральній частині Херсона. За словами людей, які знаходилися на цій території, це був один обстріл, попередньо з танку. За попередньою інформацією свідків, семеро загиблих і двоє поранених. Очікуємо офіційну інформацію стосовно кількості постраждалих мешканців Херсона.
Ну, прильот був. Да, це якраз е, минута мовчання була, сьогодні ж день е, цих захисників, захисниць. Я воєнних спросив, він каже, це Ер Ес Зе Ве, це сто п'ятдесят другий калібр. Бо я даже, ну, я одні чули виход, я обично чую виход, а цей не почули виход. А е, друг, де ми разом торгували, його ранило, то йому визвали скору і скоро забрала Андрія. А тоді цей дивиться, яка кров, він каже, ваш, а у вас осколок, може цей, давайте в больницю. Я кажу, та ні, ви якщо зможете, та вийшов той з автомашини, та витягнув такий, такий осколочок. Каже, заберіть на пам'ять.